Привіт, мене звати Катря, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні поговоримо про таку дуже осінню і атмосферну тему, а саме берлінські барахолки. Їх в місті є дуже багато, і за роки життя тут я створила для себе такий окремий список улюбленців і хочу поділитися ним з вами. Тому, якщо ви живете в Берліні, для вас це відео буде цікаве, але так само, якщо ви найкращі з нас, <laughs> які в Берліні тільки проїздом, то вам це також буде цікаво. Загалом сьогодні буду говорити про 6 барахолок, і я зберу це все в окремий список і організую це все вам на мапі, щоб було зручно переглядати і, можливо, ви зможете його якось модифікувати для себе і мати собі отаку пам'ятку. Тож розкажу про самі барахолки, їхні точні адреси, дати, коли вони відбуваються, що там можна знайти, що я там знаходила. Тож, якщо вас це цікавить, то продовжуйте дивитися. Розпочнемо з барахолки на Boxhagener Platz. Це така досить стара, але дуже прикольна барахолка. Вона знаходиться в центрі Фрідріхсхайна і відбувається по неділям. На тому ж місці по суботам відбувається фудмаркет, тож, якщо матимете нагоду, теж можна зайти перевірити, але в цьому відео говоримо про барахолки. Тож, що такого особливого є саме на ній? По-перше, вона знаходиться в такому жилому кварталі, буквально вона таким квадратом розташована, і дуже зручно по ній гуляти, от ідеально два кола, бо прилавки розташовуються в два ряди, тож спершу можна пройти перше коло по одному і потім друге по іншому. Сама барахолка знаходиться в такому дуже живому місці, навколо її оточують різні кафешки, ресторанчики, і це просто, я не знаю, для мене це ідеальна активність вихідного дня, коли ти, неділі, зокрема, коли ти проходишся, подивитися все потрібне і непотрібне, потім, можливо, щось купляєш приємне собі і йдеш в якусь кафешку чи ресторанчик, їх навколо там просто купа. І мій улюблений спот – це такий кафешка Нойманс. В них нещодавно там відкрився невеликий філіал, де вони продають лише каву, чай і тортинки, і от там є такий лимонний тарт. Ну, не можна себе не побалувати. Дуже смачний, тому якщо у вас буде нагода, буде бажання, можете завітати. Що там взагалі можна знайти? Практично будь-що, там дуже великий вибір меблів, якихось Аксесуарів для дому таких ужиткових, типу там якихось приборів, ваз. Дуже багато одягу там продають, трошки якихось хендмейд штучок, окулярів. Там є такий дуже цікавий дядько, який має просто гігантський стелаж. От це якраз таки про тих продавців, про яких я казала на самому початку, що вони вибирають собі якусь одну тему і от навколо цього будують свою обсесію, колекцію, і це дуже прикольно. Також там можна знайти мистецтво, якщо ви шукаєте. Часто якісь художники приходять і продають там свої картини або постери. Що я там знаходила з цікавого, і це може бути актуально на дану пору, то це дерев'яні такі яблучка, ялинкові прикраси, і вони насправді є традиційними, це я вже потім дізналася, я не народилася з цим знанням, є традиційними для Німеччини, взагалі ялинкові іграшки тут і винайшли, і прикрашали їх першочергово звичайними яблуками, потім ця традиція вже перейшла з такого марнотратства продуктів в декоративний елемент, і, власне, для Німеччини це досить традиційно, я цього не знала, але купила, бо мені просто дуже сподобалося, і от саме на ці, певно, на будь-якій барахолці насправді, але саме на цій мені дуже подобається колекція таких різдвяних прикрас. От особливо в цей період дуже багато різних цікавих речей з'являється, не лише ялинкові прикраси, там якісь декоративні статуетки, там, знаєте, з такими якимись різдвяно-біблійними мотивами. Дуже прикольно, дуже раджу сходити. І якщо буде нагода і в суботу сходити на фудмаркет, то теж можна, там теж класно. Наступна барахолка, яка відбувається теж по неділям, але в районі вже Нойкьольн слеш Кройцберг, і називається вона Наукьольн. Да, в Берліні всі дуже креативні. Ця барахолка виділяється з-поміж інших тим, що особисто мені вона схожа на якийсь фестиваль. Там так само продається якийсь старий посуд, речі такі ужиткові, але переважно саме ця барахолка продає, є таким маркетплейсом для митців, дуже багато хендмейду, кераміки, постерів, картин, якихось таких крафтових штучок на кшталт свічок, мила, там, східних пахощів, локальних. Тому дуже цікаво там пройтись, і це все змішано з такими невеликими фудкорт-точками, і розташовано це все уздовж каналу, навколо так само дуже багато кафешок, тому це така дуже, може бути приємна прогулянка насправді.
І якщо ви хочете додати якогось собі домашнього декору, то мені здається, то це якраз те місце, де можна його знайти. Дуже приємна атмосфера, схожа на таку фестивальну. І навколо дуже такий приємний креативний райончик. Можна зайти і купити собі ще випічку і потім там пройтись. Дуже класне місце. Рекомендую. Моя знахідка на цій барахолці – це така відкривачка у формі жука. Якщо чесно, я не пам'ятаю, бо <laughs> рідко відкриваю якісь пляшки, але мені здається, що це або жук, або якийсь лобстер. Певно, жук. Та, чогось мені здається. Словом, дуже прикольно, вона класно виглядає. Третя барахолка, про яку я розкажу, так само відбувається по неділям і знаходиться на Arkonaplatz, в такому тихому квартальчику, тобто цю барахолку оточують житлові будинки, і вона така невелика, але продавці, які там стоять, вони регулярні, тобто вони приходять прям як на роботу кожну неділю, і там дуже багато столових приборів, дуже багато ламп, освітлення, прикрас вінтажних, там дуже багато меблів вінтажних, там, зокрема, є такий продавець, який продає виключно датський дизайн, що мені дуже подобається, прикраси, картини, посуд. Здається, я вже згадувала. Словом, дуже така тиха, приємна барахолка. Там є ще такий дуже цікавий куточок у чоловіка, який, здавалося б, збирає якесь таке всяке барахло непотріб, знаєте, але він це все сортує. Наприклад, в нього там є цілі ящики з такими буквами для друку. Просто неймовірно виглядає. Я не знаю, для чого це і на що це люди купляють, але це дуже круто виглядає. Там якісь колекція гачків, колекція якихось речей для всього, боже, в нього там просто, я не знаю, воно все дуже гарно посортовано і якщо ви туди завітаєте, ви точно зрозумієте, про кого я кажу. Дуже цікавий дядечко, і ще в нього продаються такі металеві, прям ціла колекція металевих коробок для якихось там, не знаю, медичних цілей, першочергово, певно, вони були. Але зараз просто можна їх собі купити. Ми, до речі, один такий і купили, і використовуємо його як домашній сейф. Я його не покажу. Використовуємо просто як скарбничку домашню. Та, То отаке. Ще на цій барахолці я знаходила лампу, просто феноменальну. Ми нею ніколи не користуємося, бо не вмикаємо практично верхнє світло, але вона дуже гарна, з 50-х, 60-х років орієнтовно, і знаходила ще там дуже прикольну срібну ложечку, про яку я розказувала в одних з минулих відео. Тому дуже прикольно. Вона, до речі, з цікавого, знаходиться в Пренцлауерберзі, буквально в 10 хвилинах ходьби від дуже розпіареної, я навіть не можу це назвати барахолки, але все-таки барахолки в Мауерпарку. Так, якщо ви живете в Берліні, ви точно про це знаєте, а якщо ви були туристом, то точно про неї чули. Це просто, я не знаю, це якась помилка всесвіту, це я взагалі не розумію феномену саме барахолки, ну, цього ринку в Мауерпарку, бо люди, які там продають, принаймні, можливо, я лише це застала, це просто перекупи, які буквально знаходять десь супердешевий товар, я не знаю, можливо, навіть часто тут є така традиція виставляти всяке непотрібне, і просто вони продаються по таким overprice цінам, що просто, я не знаю, вони не торгуються, це прям дуже такі неприємні, кожна комунікація з ними, це просто жах. Я там була кілька разів, і кілька разів мені прям дуже сильно не подобалось. Я прям не рекомендую, а можливо і рекомендую сходити і скласти якусь власну думку, але, як на мене, це просто жахливе місце, це така клоака, і мені вона абсолютно не подобається. Це просто якийсь скам, я вообще не розумію абсолютно феномену цієї барахолки, на відміну від тієї на Аркона Плац, яка знаходиться прям супер близько. І настільки тиха, настільки, не знаю, спокійна і приємна, ну, зовсім інший вайб, прям, прям небо і земля. От. Наступна барахолка знаходиться біля Тірпарку і працює по суботам і неділям. По неділям там дещо більше продавців, але загалом 2 дні вона працює. Чому згадую про цю барахолку? Вона, відверто кажучи, не моя найулюбленіша, але її варто відвідати, бо я дізналася, що це найстаріша барахолка в Берліні. Що дуже цікаво. Що там можна знайти? Якісь східні килими, картини, мистецтво старі. Так само посуд, освітлення, вінтажні прикраси, якісь старі інструменти, скоріш за все там не працюючі, але я бачила, що їх там купляють кілька штук суто для декорування дому. Трошки є крафтових таких лавочок, людей, які щось виробляють своїми руками, там кераміку або прикраси з бісеру, і там також це можна знайти. Чому вона мені не дуже подобається? Бо от я згадувала про Мауерпарк, що це просто, знаєте, 99% продавців це просто якісь такі перекупи, люди, які тим взагалі не цікавляться, що вони продають, і для них це просто от збути якийсь шлак за шалені гроші. От, і от ця барахолка має так само багато таких продавців, достатньо. І через це вона мені не дуже подобається. Але там є і гарні продавці, гарні речі, тому мені здається, що варто туди сходити. Вона знаходиться прямо біля Тірпарку. Можна прогулятися, там дуже гарний район. Поруч там ще є територія університету мистецтв берлінського. В них так само дуже приємний такий цілий район, така паркова зона. Дуже класна, тому якщо ви там будете десь поруч, то можете зазирнути. Зазвичай ми заходимо на ту барахолку, коли ми їздимо в такий дуже файний корейський ресторанчик, називається Даші, якщо я не помиляюсь. От, там дуже файні сендвічі, і вони знаходяться дуже близько одне до одного, тож, прикольна барахолка, ну, така, знаєте, на 6 з 10, отак я б сказала, але варто туди сходити, якщо вам це також цікаво. І там файний район навколо, тому ви точно не втратите день. Наступна барахолка – це, певно, найспокійніша барахолка з усіх в цьому списку. Вона знаходиться біля Ратхаусу у Шонеберзі. Така тиха, спокійна, не маленька, не маленька. Там продають дуже багато одягу, дуже багато кераміки, не тільки нової, дуже багато меблів, посуду, столових приборів, фотоапарати. Тому отакі всякі прикольні, класичні, насправді, для барахолок штучки там є. Вона мені дуже подобається, бо вона тиха така, спокійна, там навколо немає якихось там барів, ну, принаймні я не пригадаю, я там була лише двічі, бо вона знаходиться досить далеко від взагалі всіх точок, <laughs> де я жила. Але вона дуже прикольна, спокійна, тиха така, знаєте, вайбова. Мені здається, що туди варто сходити, щоб просто провести час, прогулятися, і вулички там навколо дуже гарні. Тому рекомендаціон. Ну і остання, але не по важливості. Це просто королева всіх барахолок, на яких я, певно, була за життя. Це моя улюблена барахолка. Це просто, ну, Феноменальна, просто неймовірна, в мене не вистачає прикметників, щоб її описати. Це барахолка, яка знаходиться на іподромі, античний маркет називається. Я лишу всі посилання, бо вона особлива. Тут і не тому, що вона знаходиться в мене прямо біля дому. Ні-ні-ні. Вона проходить лише в перші вихідні кожного місяця з березня, здається, по листопад. Тобто наступний місяць – це останній місяць в році, коли можна її відвідати. І через те, що вона відбувається лише раз на місяць, і участь для продавців в ній платна, то сюди стікаються просто продавці не тільки з усього Берліна, а мені здається, що із сусідніх країн так само, тобто там точно є продавці з Польщі, з Чехії, з Нідерландів, з Бельгії. Ось, і вони привозять просто настільки відібрані речі, і мені здається, що десь 90, якщо не більше, більшість просто взагалі речей, які я за ці роки купляла на барахолці, були саме з цієї барахолки. Я не бачила її на жодних якихось гайдах або списках барахолок, коли готувалась взагалі до цього відео. Але вона просто феноменальна, вона величезна. Зазвичай там є мінімум 300 продавців, але там на якісь святкові дати, от як було на початку жовтня, там було 500 плюс продавців, і в кожного дуже гарна селекція речей. Там продаються просто шикарні меблі за дуже хорошими цінами. Я згадувала про свої знахідки з барахолок. От мої робочі стільці звідти, обідні стільці звідти, там якісь такі дуже милі кухонні штучки, там як сільничка, перечниця, млини такі. Так само звідти. З останнього я купила там просто неймовірну запальничку керамічну у вигляді більярдної кульки. Так само знайшла там таку дерев'яну шкатулочку для прикрас з такими латунними зірочками. Ну, дуже файно виглядає, там просто неймовірні речі. Вибачте, я зараз завершу думку. Тобто там продаються меблі, книги, різні вінтажні журнали, не знаю, все від дорожніх знаків до там класичних речей на кшталт посуд, столові прибори, речі, прикраси, ювелірні так само. Там продається буквально все. От все, що ви можете собі уявити, там є. Селекція просто неймовірна, дуже хороші ціни, вона величезна, тому якщо ви туди таки поїдете, то візьміть з собою щось поїсти, фудкорти там не дуже. Але я відвідую, мені здається, що можна на пальцях однієї руки перерахувати ті рази, коли я не була на ній. Я прям кожен раз стараюсь ходити. Минулого разу, коли ми там ходили, я такі дивні речі там бачила, як практично і кожен раз там з такого найдивнішого, то це була така величезна, просто, мені здається, от така Вам, певно, не видно. От така величезна, просто в півзросту людини дорослої, червона свиня, яка була копілочкою. Просто отакенна. Вона була величезна. І знаєте, що найсмішніше? Що її хтось купив. Це хотів бути мій Михайло, але, слава Богу, я його відмовила. Ну, бо просто вона настільки величезна, я не уявляю, де її ставити. Ну, це просто, мені здається, це така просто банківська свиня, серйозно, вона просто величезна була. Бачила цілу тацю з пандочками. Ну, тобто, що там є, якщо ви мене спитаєте, там є буквально все, все, що ви собі можете уявити. Там якісь від вінтажних всіляких відер до от таких от дивних речей, ну просто взагалі ненормальних. Там продаються фантастичні меблі. Я знаю, що я вже сказала про це, але їх там настільки багато і вони настільки гарні, що дуже багато дизайнерських меблів насправді, от ті, які можна побачити там в якихось каталожних книжках Taschen, от там воно все є, це просто феноменальна точка. Я пам'ятаю, що я колись знімала про неї TikTok, і багато людей про неї не знали, при тому, що кожен раз, коли я туди приходжу, там просто тьма людей. І я не знаю, або це якась фішка для місцевих, або, не знаю, прям от якби я от з цього списку вибирала, там, не знаю, топ-3 барахолки, ця була б на перших двох місцях, а на другому місці, певно, Boxhagener Platz або Arkonaplatz. Отак. Два місця перших би зайняла. Просто феноменально. Дуже раджу туди сходити. Ви навіть можете не мати якогось плану, що ви хочете купити, ви все одно там знайдете якусь настільки фантастичну штучку, що... Та. Якось я там ще знайшла такі чобітки, які були, мені здається, це як рюмочки, але я їх використовую як підставки під сірнички. Там стільки всього класного, цікавого, і це просто таке activities на цілий день. Дуже класно, якщо у вас є нагода якось підгадати свій візит, якщо ви не живете в Берліні, то от може буде така трошки агресивна порада, але спробувати побудувати свій візит, свій маршрут навколо цієї барахолки, бо це правда дуже, якщо вам це принаймні подобається взагалі такі походи, то мені здається, що вам дуже сподобається. Так, це прям того варте. А на цьому майже все. Наостанок хотіла б подякувати за увагу, за підтримку каналу, бо попереднє моє відео, воно так неочікувано для мене залетіло, і там на момент запису цього відео в мене там вже 800 підписників. 800!
А коли я постила попереднє відео, то було, здається, там щось 517. От, тому, дуже дякую вам за увагу, за підтримку. Буду вдячна і за підтримку цього відео. Хотіла стосовно оголошення просто поділитися, що після таких бумів, успіхів в мене я відчуваю такий шалений тиск продукувати ще більше контенту, а часу і ресурсу в мене просто на це не вистачає, щоб зробити одне коротке там відео на 15 хвилин, мені потрібно буквально 6 днів, тобто спочатку я знімаю, потім я дуже довго монтую. І в мене немає нагоди зараз це якось делегувати, тому це роблю я, і, власне, я не встигаю відповідати своїм же ж вимогам продукувати ще більше контенту. Тому я прийшла до такого усвідомлення, що давайте домовимося, що зустрічаємося раз на 2 тижні на YouTube, а решту часу в інших соцмережах. <laughs> І я не буду відчувати такого тиску, коли я вже це проговорила, і ви будете знати, коли взагалі очікувати нові відео. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих барахолок вас зацікавили. Можливо, я взагалі не згадала якусь просто унікальну. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Я залюбки відповім і прочитаю кожен. Я досить активна в відповідях. Тож, дякую, що провели цей час зі мною. І побачимось. Па-па!